Всім привіт! Це друга частина про Майнкрафт. Так, я в городі зараз, виходжу звідси. Поки що день. Я хочу зараз порозводити тварин. Мені потрібна їжа. Ну і ще ось це собі візьму. Пшеницю візьму трохи. І ще картоплю. Це ж картопля. А що це за картопля? Отруйна. А, її не можна їсти. А що буде, якщо я її з'їм? <laughs> А чого я її не можу їсти? Ну, ладно. Не можу, так не можу. Побольше картошки. Якийсь зовсім маленький город. А, ні, нормальний. Ось сюди. Це моя свиня отут. Іди сюди. Я її приручила ще в прошлый раз. Да. Кормись. Конь. Це конь. А ото то верблюд? <laughs> Вау. Я не знала, що вони тут є. Так, зараз я порозвожу свиней. А чого в мене кнопка годувати не появляється? <laughs> Ладно, зараз розберусь. О, треба погодувати одну свиню, потім другу. Чого я не можу погодувати? Чого? Ну, годуйтесь. О. От зараз я обираю із рук картошку, і тут появляється маленька свинка нова. Вони так розмножаються. Тут уже маленьких свинок один, два. Ну, я не бачу, <laughs> коротше, тут їх багато. Я вже багато розмножала. О, пшениці погодую. Корову. Мені треба ще друга корова. А ось сюди друга корова.
О, вони вместе ось сюди. Щось вони не розмножились, корови. Надо, наверное, їх так запустити сюди. Ти куди? Дан. О, тепер другу годую. О, ось о, корова появилась. Нова. Так, мені треба пшениця ще. Схема работає, я не знала раніше, як розмножить тварин тут. Так, картошку возьму. Ще що це я беру? О, буряк. Так, буряк несу я. О. Так, де мені пшеницю взяти? А, воно де ж вона. Ось де. <laughs> Корови. Я їх випустила на свободу. Так, беру в руки пшеницю. <laughs> І зараз до мене всі позбігаються корови. Іди сюди. Ти мені надо, корова. Тебе погодую. Ну все, хватить. Хотя ладно, ще погодую. А маленького погодувати надо зараз. Ну, короче, покажу я вам потом ночь. Уже скоро ночь буде. А воно де прям зараз буде. Сонце сідає. На глазах прямо. Так, быстро-быстро докармлюю маленьку корову. І все. В дом якийсь забігать буду. Тільки тебе кормлю. Ти вже багато з'їла, тобі не можна.
А він вообще не прибіг до мене. Так, куди мені зайти? Ну, сюди, отак. А кріпери не можуть коров тронуть. Воно, де сонце прям уходить. Дуже швидко уходить. Тепер у мене є три корови і, не знаю, 20 свиней, наверное. Кстати, я первый раз закрафтила кровать сюди. Бачите, у мене красна кровать в руках. Мої зрители, я вийду только ради вас, щоб ви побачили, що происходит на вулиці. <laughs> Оно да уже скелет ходить. Так, ну, отак не реагує на мене. Так, отак. Ні. А на неї можна сісти, щоб вона мене спасала від кріперів. Ні, наверно. Так, іди сюди. О. Свиня. Годую її. А чи це я? Да, я її годую. Осідлать коня нажала. Іди сюди. О. Ладно. Конь, дай встать. Виходжу. За мною ніхто не вийде, надіюсь. Не вийшли. Да. Моя корова, привет. Ну, щось я кріперів не бачу. О, паук. А-а-а. Привет. Привет. Оно де. Погодувала тепер ось цю. Отхожу. І зараз наша свинка должна появитися.
Появилась. Ось сюди воно, чи що? Дайте мені свинку полічить. Імунітет їй зробить нормальний. <laughs> Ні, я не свинку годую, ось цю маленьку. Я питаюсь її погодувати. Ну, короче, я вас уже перекормила. Ендермен. Все, тобі капець. Та я шучу, конечно, я з ним не справлюсь. На нього не можна дивитися, я не дивлюсь. Що якщо в нього врізатися? Нічого. Нема. Нема. Ой, скелет, зараз він в мене що, стрілять почне? Не надо в мене стріляти. Я хочу на гору. Скелет цей. Сейчас як стрілять начне. <laughs> А не, там кріпер. <laughs> Не піду я туди. А це що таке? Це, походу, насіння якесь просто. Пауку дойду. Нічого такого інтересного в цьому відео нема. Ну, якщо я до кріпера подойду, буде інтересно. <laughs> Або до паука. Подойду я до. Воно де зомбі там. До них. О, привіт. Ну чого ти мене не трогаєш? Іди сюди, я тут. Да. Ну, хоч ти мене замітив, давай начни стрілять в мене. А? О, бачите, хоч щось інтересне, наконец-то хтось на мене напав. Получай. Ні, я не зможу, їх тут багато. Я не побідю їх, я не побідю. Ладно, уже що делать? О, бачите, ось сюди, все. Відео тепер можна заканчивать. <laughs> Всім пока. Чекайте третю серію.